Подивіться уважно це відео. На ньому одна і та сама дитина в різні дні, з відмінністю, що на правому кадрі він дивиться улюблений фільм, а на лівому займається математикою. І, можливо, у вас виникла думка, що навчання йому не цікаве. Але вона хибна. Дослідники з Флоріди виявили, що фільми та відеоігри зазвичай не вимагають такої напруги мозку, тому надмірні рухи і не проявляються. У той час як симптоми синдрому дефіциту уваги з гіперактивністю у дитини, такі як вередування, постукування ногою та обертання стільця, викликаються когнітивно складними завданнями, такими як математика. Як би не дивно було, але це прояв, що дитина повністю занурена думками у навчанні. Рухи допомагають задіяти зони мозку, які беруть участь у складному механізмі запам'ятовування і обробки інформації. Просто згадайте себе, коли у вас в руках є ручка, ви розмовляєте з кимось по телефону і просто автоматично щось малюєте. Це те саме.